Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, GTA San Andreas. Продовжуємо грати, чувак іде кудись, такий насуплений, щось у нього погано в житті. Коротше, я... Що сталося? <laughs> Люди дуріють просто. А я подумав, типу, не цей. Блін, хотілося б попроходити оці штуки, позакрив... Верніше як, не позакривати, позакривати завдання зі школами, але повідкривати е, доступність інших місій, е, територій, е, які дають ці завдання. Але, блін, я не впевнений, що мені просто тупо вистачить, як би це сказав. Ну, часу то вистачить, але наскільки він буде ефективно використаний, <laughs> скажу так, не знаю. Ем, в тих завданнях, тому що, скоріш за все, якщо я їх почну проходити, там буде як ото з мотоциклом. Е, курва, двадцять хвилин на мотоцикл витратив. І по факту він робиться за кілька хвилин. І це, і, ну, довго оброблятися буде не, не той час, що великі відео оброблять. І стосовно великих відео. Е, майже місяць е, глядач Ігорович байтив мене на проходження е, Elden Ring. І подарувати хотів, і всі ці діла. За що велика тобі дяка, звісно, за твоє бажання. Е, байтив, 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 в кінці кінців спитав, а в тебе є Stalker два? Кажу, ні, мені не подобається ця гра. В мене, типу, є всі сталкери, ну, типу, перші, оці давні, але Сталкера другого немає. Ось. Я колись пробував, намагався пограти в Stalker, е, ну, типу, Sky. Коротше, не пам'ятаю. Мені взагалі, в принципі, гра Stalker не подобається. Ось, я намагався в неї пограти, вона з кучею багів, я її кинув, коротше, і плюнув, і кинув, і ще раз плюнув. Коротше, спитав і спитав. Відповів і відповів. Сьогодні а, приходить запит. Прийміть, будь ласка, гру. Я відкриваю, бля, Ігорович. <laughs> Велике тобі дякую за цей подарунок, <laughs> неймовірно дорогий. А, я навіть, ну, типу, у мене немає слів, що сказати, тому, ну, блін, я, бро, коротше, я не знаю, що казати. Велике дякую. А, але ситуація фактично, ну, типу, можна було зрозуміти, що з моїх слів, що мені не подобається Сталкер. Навіщо ти мені його подарував, я не знаю, але велике дякую за це. Е, всьому свій час е, дійде і до неї. В мене ситуація була схожа з Відьмаком колись. Я почав грати Відьмак, сказав, що гра повне лайно, і кинув, і кілька років до неї навіть не дивився в її сторону, а потім чомусь вирішив почати пограти і, і пройшов із задоволенням, і, можливо, колись таке станеться з Сталкером. Але точно не сьогодні, не в ці дні і, напевно, не в ці місяці, тому що, е, по-перше, гра важить сто шістдесят гігів, плюс там доповнення. Ще й з доповненнями full price просто подарував. Просто, просто отакенна величезна дяка, як там, як там кажуть, отаке сердечко тобі. А, якби були стріми, я б, напевно, накидав тобі якихось плюшок, типу, ну, стрімовських за це все діло. Але стріми не роблю з кількох причин, пояснював в попередніх відео. Поясню ще раз, тому що е, стріми негативно впливають на канал, вони не мають е, того відклику, який би хоча б балансував на... Ну, не мінусував, скажімо так, статистику каналу. А, і чим буде далі більш активна аудиторія, все від вас залежить. Чим активніше він на стрімах, тим більше вони будуть. Але тут є ще одне але. А, час, який потрібно на стріми. Це по-перше. По-друге, вони фізично мене вимотують, ці стріми. Ось, і, коротше, ну зараз запустити стрім просто фізично не виходить, навіть при бажанні такого е, пограти стрім якийсь, не виходить, тому що часу фактично нема. За цілий день, там, умовно, вісімнадцять-двадцять годин нема світла, запускати стрім в наявний час е, взагалі не варіант, тому що за той час, поки є світло, намагаюся щось зробити по дому, приготувати щось поїсти, покупатися, не знаю, щось попрати, якісь речі, прибратися. Коротше, що-небудь зробити корисне для дому і щоб спалося, типу, позитивно. Ось. Ем, тому, зважаючи навіть на те, щоб робити якісь записи по сталкеру, можливо, це також нереалістично, тому що я спробував його встановити, мені показало час встановлення близько трьох годин. Нереально, тупо нереально, ну, немає, за, на, на даний час немає стільки світла. Ось, щоб можна було встановити сталкер. Тому, ну, поки що в довгий ящик відкладаємо це все діло. Ще раз велике дякую, Ігорович, за подаровану гру. Як тільки все нормалізується, як тільки все стабілізується, і в мене буде можливість запустити стріми, обов'язково насиплю, головне запам'ятаю, що тут пам'ятати, три тисячі майже гра стоїть.
Обов'язково насиплю тобі якихось стрімовських ніштяків, щоб було еквівалентно, скажімо так, щоб ти міг на стрімах щось за ці ніштяки робити. Ну, не знаю, подивимось. Я давно стріми не роблю і не задаюся цим питанням, тому не знаю. Будемо думати. В котрий раз кажу, п'ятий, десятий, двадцятий і, напевно, буду казати надалі. Дякую за подаровану гру. А тепер повертаємось до San Andreas і проходимо. Підемо проходити наші завдання. Виговорився. шість хвилин.
Карл, как там Сан-Фиерро? Полная хуйня.
It's fucked up. I can honestly say I wish you was here.
Если честно, то тебя тут даже не хватает. Отлично! Ты ведь еще не потерял подарочек для моего друга, ну, который пытается нагадить нам с офицером Пуласки? Ага. Подложи его к нему в машину и позвони в службу безопасности.
Hey, motherfucker, the code of the streets is that I don't snitch.
Слышь, пидорас, я чту законы улиц, я тебе не стукач. И мне похуй, если он убьет тебя, меня или даже моего брата.
I don't give a fuck if he kills you, me, my brother.
Уличные пацаны никогда не звонят копам.
Street cats don't call no cops.
Карл, он окружной прокурор.
Oh, yeah?
Да?
Well, where I go find him?
Говори, где его найти. Он в отеле Ванг Хофф в финансовом районе.
Oh,
Хорошо.
Блін, а, іноді... Хо... Блін, дощ, дякую. Відправляйте в готель Ван Фхом в діловому районі Сан-Фієро. Окей. А, іноді хочеться а, прокоментувати якусь подію в грі під час катсцени. Ой, бля, два мотоцикли, ніхера собі. Нащо ти букет взяв? М- але мовчу, тому що... А, намагаюсь мовчати, тому що будь-який мій подих у мікрофон заглушує звуки гри. Мені це дуже не подобається, як це змінити, я не знаю, щоб вирівняти, щоб мій голос і голоси у грі, звуки у грі були в, одно, в одній тональності, не знаю, як це правильно сказати. Я вже і по Вінді облазив, і по програмам, по О Б С облазив. Ну, все змінював, нічого не цей. Нічого на це не впливає, мікрофон все одно приглушує звуки гри. Тому я в катсценах намагаюсь не те, що мовчати, а взагалі навіть не, ди- не дихати. Напевно, буду навіть мікрофон на катсцени так чпіньк вимикати, щоб не приглушувався з, е, звук з гри. Пішли е, прокурора <laughs> квітами зараз закидаємо. Це ж Візі. Чи не Візі? Це прокурор? Слідкуйте за парковщиком підземний гараж і замочіть його. Переконайтеся. Де мій мотоцикл, бля? Переконай... Курва. А, гараж тут, добре. Замочіть, каже. Та... Ой, хорошо. Парковщик, вбийте його, поки він не пішов. Та куди він піде? <laughs> Він вже нікуди. А тут нема охорони. Це будка не для охорони. Та-ра-та-та. Я тут просто прогулююсь.
Я не зрозумів зараз. Зрозумів.
О, вы так добры.
А, одежа кор... цього парковщика. Ясно. А труп не потрібно <laughs> сховати. Відправляйтесь до зони парковки і чекайте там. Так мені, чекай, мені машину потрібно взяти? Чи не потрібно? Я на всякий випадок візьму, щоб потім не хапати з вулиці першу попавшу. Хай вона стоїть. Тихо, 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 не врізь. Бо зараз цей е, вийде чувак. Дайте проїхати, будь ласка.
I like Didier.
Тихо. Тири-ти-тири, тири. Давай отут стану. Отак. Оп. Щоб якщо що, швидко залетіть.
А, ты должно быть новенький. Вставай в очередь.
В яку чергу ти... <laughs> Ти не бачиш в мене в руці, що є? Не буду поки що. Добре, стану в чергу. Окружний прокурор їде на синьому мер... Прослідкуйте, щоб інший парковщик не сів його машину до вас.
That hairstyle belongs on T V.
Чекай, чи в цю... Бля, в цю машину!
Hey there.
Well, hello, beautiful.
Have you seen the cock stuff?
No.
Okay, along now.
Та блін!
We must do this again. The club is really...
Это круто.
Хтось бачив, як ви... <laughs> Бля, потрібно було перехопити, курва, добре.
I am so
А... Так, а ну стій! Та віником зараз... Бля, поліцейський, падло. Зараз побачить. Ні, не побачив, ну і добре. Я думав, машину цього прокурора потрібно забрати. Я щось не зрозумів. Він приїхав на одній машині, а потім потрібно... Та відійди, придурок, блін! А потім виявилося, що в нього якась інша машина. Що це за діла, блін? Змінює... А, він никається, він так замітає свої сліди. Тихо, тихо, тихо.
Rich man's worth meal.
Тихо, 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 тихо. Єдри. <laughs> Ці дощі, це просто жесть тут. Я вже казав в попередній серії. А... Добре, що...
Get out of the way!
Придурок. Ви шо? А, дощі і вітри в цій грі це просто срака, бо ними, при них керування транспортом просто неможливе. Вірніше як, можливо, але складно. А ось літаками і е, іграшковими оцими радіокерованими машинками це просто срака повна. Ось, тому цей. Диви, а зараз зберіглася машина.
Never gonna make my meeting.
Давай, а, мені... Тихо. Давай я отак об'їду. Та блін. Загубився. <laughs> Я отут стану. Давай, пацан, приїжджай. Зараз ми тебе чпокнем. Де ти там? Заїжджай, давай, довго їдеш. Поки він не пішов, вбити його. Зараз. Зараз грохнем.
Get out the damn way!
Давай проїжджай, не бачиш, машина стоїть на парковці припаркована. А куди ти поїхав? А в тебе не одне місце паркування? А в тебе ж бошка... Хіра собі в нього бошка, чуєш?
Это все, что у тебя есть?
Чотири постріла тупо витримало. Я фігею з вас. Ох і парковщики. Так не парковщиків тут... <laughs> Тут потрібно, знаєш, що робити? А, цьому чуваку потрібно найняти парковщиків на охоронців.
А, ты должно быть новенький. Вставай.
Тому що якщо воно витримує падло три постріли в голову, плюс кілька пострілів е, в тулуб, ну, блін, йому тільки охоронцем працювати. Давай, добре, зрозумів. Перехопіть машину. Все. Сядьте в машину прокурора. І що? Блін, що ж так... М-м- Сядьте в машину, коли вона приїде. В сенсі. Прослідкуйте, щоб інший не сів в його машину до вас. Так я ж сів вже, що ти хочеш від мене?
Hi, sugar.
Charmed.
This city's turning to shit.
Що він від мене... Що гра від мене хоче?
You shopping Decok yet?
No, not really.
Bye now.
It's been a pleasure.
I've been to visit Ganton once.
Hey, move it, why don't ya?
Я зараз не розумію.
¿Qué onda, homie?
Selfishness is okay by me.
Hell yeah, the puta madre.
You ever shit your pants?
Пута мадре, що мені потрібно робити?
Once, pero ya estuvo.
Bye.
Ahí, te guacho.
Я зараз не розумію.
Time is money.
Залиште машину поряд...
Как тебе разрешили водить, если ты слепой?
Блять.
Hey, I got a job to do here.
Це отак потрібно було зробити, да?
How's it going?
You remind me of my mom.
I'm trying the ping pong diet.
How about you go that way and I go this way?
<laughs> Я щось не розумію. Що від мене хоче
Hi there.
Pleasure to meet you.
ця гра?
Los Santos isn't as good as it seems.
Gotta crank on, I'm afraid.
Never gonna get it, never gonna get it, biatch.
Hi, sugar.
Well, hello, beautiful.
I hate the Midwest.
Ну.
That's why I left.
I can't talk now.
How's it going?
Я чогось не розумію. А, залишайтесь поряд з зоною парковки.
Charmed.
This city's turning to shit.
A disgrace, I'd say.
I think I'm gonna try S and M. You tried it?
Блядь.
Yeah.
Catch you later.
Гра, що ти від мене хочеш?
Promise.
Hi there.
Pleasure to meet you.
Los Santos isn't as good as it seems.
So awful it defies description.
Може посигналить?
Have you tried the new Kevin Clone fragrance?
No way.
See you, sugar.
We must do this again.
Що від мене хоче гра?
Hi, sugar.
Well, hello, beautiful.
I love that creative plastic surgery.
It's absolutely the best thing.
Залишайтесь поряд, ну.
You shopped at DeCock yet?
I can't live without it.
Bye now.
It's been a pleasure.
How's it going?
Charmed.
I think I'm gonna try S and M.
Move, pal!
You tried it?
Blind.
Алло, придурок!
Later.
I'll call soon, I promise.
No dings.
Hi there.
Pleasure to meet you.
Have you tried the new Kevin Clone fragrance?
It's not something I've ever thought about.
Це вони?
We must do this again.
Я, я, блядь, я не розумію.
Well, hello, beautiful.
Сама тупорила завдання.
You shopped at DeCock yet?
Yeah.
Bye now.
It's been a pleasure.
Пока.
How's it going?
Charmed.
I think I'm gonna try S and M. You tried it?
No.
Catch you later.
I'll call soon, I promise.
Давай до зустрічі, давай до зустрічі.
Hi there.
Привіт, привіт.
Pleasure to meet you.
City's looking cleaner lately.
It's absolutely the best thing.
Have you tried the new Kevin Clone?
Щось заглючило?
I can't live without it.
See you, sugar.
We must do this again.
Hi, sugar.
Парковщик сів. Да куди сів, блядь?
Sorry, I'm terribly busy.
How's it going?
Дай сюда
Charmed.
You shopped at DeCock yet?
машину, блядь!
Sublime.
Bye now.
It's been a pleasure.
Hi there.
Pleasure to meet you.
I hate the Midwest. That's why I left.
Що за фігня зараз відбулася, блядь? Я за... Ну, я... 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 Пу. Я ніхіра не зрозумів, що відбулося.
I mean, don't I look classy?
У мене слів немає, типу. Що, що я можу на це сказати? Я намагаюсь збагнути, що від мене хотіла гра. Я поміняв дві машини. Коротше, я, я не зрозумів, що відбулося, але завдання ми зробили. Чи ні? Наркота в машині поверня... А. Підставляємо прокурора. Не, а, не царапай! Блять, а ви можете довше тримати на написи, щоб я встиг прочитати? Не царапайте машину. Можливо, то із-за того, що я поцарапав ту машину, побив, то вона не цей. Е, не зарахувалася. Але я тоді не розумію, він же приїхав на одній машині.
А потім мені потрібно було перехопити парку... паркувальника, у паркувальника іншу машину. Я перехопив іншу машину, нічого не відбувалося, потрібно було і ще одну машину.
Scared little child.
Коротше, бред якийсь. Припаркуйте машину... Окей. <laughs> Блядь, я не розумію, що відбувається. Повертається прокурора, відійдіть і дзвоніть в поліцію. Окей. <laughs> Ух. Чувак, я б тобі не радив туди сідати. Хоча йому пофіг, напевно. О, поби... <laughs> Побиту машину, блядь. <laughs> Да. Тут щось коїться дивне.
Алло, это служба безопасности? Я тут заметил кое-что очень подозрительное. Вы бы подъехали, проверили. Полиция! Не двигаться! Выйти из машины с поднятыми руками! Ты, блядь, знаешь, с кем связался? Со значком можешь попрощаться, дебил. Заткнись! Нашел что-нибудь? Что-нибудь? Да у него здесь пол Мексики. Здесь травы тонны на две. Что? Но, но я никогда не видел. Как это могло? Херовая у тебя отмазка, приятель.
Статус банди? Чи що це зараз був? А, встаньте на коло під навісом, щоб почати завдання парков... Ой, бля, тут ще й завдання парковщика. Є уніформа парковщика.
Check out this scrape on my knee.
Ясно. Коротше, завдання парковщика. Де воно знаходиться? А, ось біля цієї піци потрібно якось не забути. Найближче збереження тут. Можливо, я за кадром це пройду. Блін, ну я, я такого не бачив, типу, в інших е- серіях джі ті ей-шки. Тому, можливо, можливо, зроблю на запис, не знаю. А, коротше, дивно. Окей. Потрібно, коротше, напишіть в коментарях, що, типу, є завдання парковщика. Не знаю, чи потрібно воно для стовідсоткового проходження гри, але просто сам е, факт його знаходження мене зацікавив. Тому в будь-якому разі я його пройду. Питання тільки в тому, коли. Бо сьогодні вже точно ні, бо вже не вистачає тупо часу. Навіть на обробку цього відео потрібно буде чекати кілька годин.
Поки знову буде світло, поки я зможу зал-, е, виставити відео на обробку. Воно обробиться, потім я зможу готове відео почекати ще кілька годин, щоб почати його заливати на YouTube. <laughs> Ой, бля, це діч. Але вже як є. Я не знаю, я постараюсь все-таки наступну серію, поки, як то кажуть, не забув, зробити все-таки це завдання парковщика. Якщо е, вам щось було зрозуміло з цього завдання по е, підставі е, як його, прокурора, то ви напишіть, бо я ніхіра щось не зрозумів. Я зробив те, що від мене вимагало, а, а потім мені кажуть, що типу парк, цей, парковщика потрібно... Коротше, бред якийсь був. Зробили і ладно. На цьому тоді поки що все. Посилання на плейлист під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте подобайку, тисніть на дзвіночок і до зустрічі в наступних відео. Всім пока.
Місто гріхів і другий шанс. Тут я знайду свій баланс. Я повернувся, я все ще жив. Сиджу знову на Грові, це мій світ.